Ось і літо закінчилось, все минуло, не вернути, тільки спогади лишились, це життя так мусить бути. Багата осінь перед нами, і хліба досить на столі, сади наповнені плодами, і щедрий урожай полів. Усього рясно зародило, усе потрібне для нас є, бо Бог подбав, усе дозріло, приємно глянути на це. Але чи кожен з нас подяку віддав Небесному Отцю за те, що маємо їжу всяку, чи цінимо хвилину цю, чи дякуємо за те, що сили давав Спаситель праці нам, за те, що в землю положили, Він нам сторицею віддав, що сонечко ласкаво гріло, і дощик землю поливав, а вітер тихо, ніжно віяв, пшеницю в полі колихав, за те, що ми врожай зібрали, бо так чекали ми його, хай не однаково всі мали, хто більше, менше, та було. Ніхто із нас не голодує, не без одежі кожен з нас. Чому так часто ми сумуємо, не дякуємо за те, що дав нам Спас? Ми маємо дах над головою, у нас руки, ноги, очі є. Чи дякуємо ми з тобою за все, що щедро Бог дає? О, як нам дякувати треба за все, що нам послав Отець. Він знає наші всі потреби, який він добрий, наш Творець. Слава Господу!